Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні показати своє замовлення компанії Oriflame. Забрала його позавчора, здається. Вже 2 дні воно у мене, все ніяк я не відзніму, щось закрутилось. Це замовлення у мене по п'ятому каталогу. Ось так у нас виглядає каталог: весняний, зелений, оновлена лінієчка Optimals на обкладинці. І покажу, що замовляла я. Перше, що покажу, це були туші. Якось мене трішечки підібрали. Взяла ось в такому лімітованому дизайні, фіолетовий колір такий красивий. Подобається дуже. І Wonderlash 5 в одному. Взяла три штучки. Розібрали мене якось дівчатка туші, лишилося тільки дві, і вони водостійкі. Не знаю, наскільки зараз будуть водостійкі користуватись попитом. Взимку, в принципі, заходили. А зараз не знаю, чи будуть. По 169 гривень вони в каталозі. Взяла три штучки поки що. Далі, також дві штучки взяла ось такі. Все в такому у нас, ці вже в такому якомусь лавандовому, світлішому відтіночку. Ці по 99, здається, були. Взяла і такі. Цей також дизайн оновлений. Ось такі оновлені у нас туші. Далі взяла для чоловіка ось таке милко. Не любить він мене взагалі користуватись гелями, от чогось не знаю. Миє ними тільки волосся, а все тіло милом. Ось таким твердим, йому подобається, тому взяла ось це, тому що все рівно хочеться, щоб відчувався якийсь такий аромат чоловічий, якби на тілі, тому що звичайне таке мило, те, що руки ми миємо, все рівно воно якесь фруктове там, чи якісь такі має віддушки, а хочеться, щоб все рівно якимось таким чоловічим засобом відчувалося, коли помиється, тому взяла йому ось таке. 69 гривень, ось воно на сторіночці представлене. Спробуємо. Якщо йому сподобається, якщо буде користуватись, то буду брати на постійній основі такі мила, якщо йому зайде. Далі на пробу взяла ось такі дві масочки, сашетки з ківі і з кавунчиком. Третьої не було, як я робила замовлення, тому взяла дві цих, буду тестувати, пробувати. Дівчатка вже показували, користувались, пробували. Я ще от тільки вже хотіла відзняти і тоді вже брати, пробувати. Аби тільки не відкласти знову в довгий ящик і не забути про них, того що таке буває дуже часто. Я візьму і десь закину, а потім забудуся. Того що вони такі тоненькі, маленькі. Не можу знайти щось по 39, 39,90. Ось, ще була з Манго, здається, так. Не було її. Я би дуже хотіла, але не було. Люблю манго віддушку в таких доглядових засобах, але не було. Далі перейдемо. А, ще покажу. Кремчик маленький ось такий взяла. Подобається такий маленький, часом сумочку брати. Невеличкий такий об'єм. Тут 30 мл, тому взяла такий сумочний варіант. У мене такий невеличкий закінчився, в порожніх баночках показувала. І перейдемо до ароматиків. Такі думала, гадала, брати, не брати. В минулому каталозі якось я встояла, втрималась. В цьому каталозі таки не втрималась. І взяла для себе ось такий ароматик Love Potion, новиночку Love Potion Cherry on Top. Вирішила таки я цю вишеньку взяти. Не було у мене пробного зразочка, не було у мене нагоди його потестувати. Так, на сторіночці тільки терла, щось там нюхала. Насторожувала мене в ньому нотка помади, акорд помади, чи як він там називається. Чогось мені здавалося, що буде таким пудровим і важким, але прийшов ароматик, я його не закриваю, тому що коли закрию, то потім вже важко відкрити. Гарний такий флакончик, червоненький. Я вже цих 2 дні його носила, відчувається вишенька, відчувається така кісточка, навіть мені відчувається. Спочатку носила на роботу, хотіла спробувати, якраз зараз ще похолодало, так, і такі ароматики я вже свій вишневий заховала, думала, вже буде, дістала такі більш легші аромати, але цей прийшов і зараз поки що тестую цей. До речі, в цьому каталозі він, здається, навіть по ціні 559, здається, виходить він 600 гривень коштував, якщо я не помиляюсь, можливо, щось я плутаю. 559 гривень була його ціна. І я нанесла. Доволі таки, спочатку ця пудровість трішечки присутня, цей акорд губної помади спочатку. Потім відчувається ця вишенька. І доволі так протягом дня вона десь так відчувається на одязі, якщо наносиш так на себе, на одяг, відчувається вона протягом дня доволі таки, не знаю, наскільки там відчувається шлейф, так при собі, принаймні, на одязі я цю вишеньку відчувала. Тут у нас акорд губної помади, вишня і акорд шоколадного трюфеля. Відчувається щось таке ще солоденьке, щось таке шоколадне, і ця вишенька. Мені, в принципі, ароматик сподобався. Думала я, що, можливо, буде ця пудровість така піддушувати. Я не дуже люблю пудрові такі аромати. У мене є від Avon, як він називається, забула. Він такий пудровий.
Сенсуель, рожева така матова пляшечка, і сам аромат такий пудровий, от, ну, просто пудра-пудра. Той я чогось не можу, він мене якось так піддушує, та пудра для мене якась така дуже така настирна якась, і от вона мене чогось душить. Не можу той аромат. Він в мене є в колекції, все, але не дуже мені він подобається, тому не ношу. Думала, і цей, можливо, буде такий, але ні. Цей мені сподобався. Класний ароматик, буду носити. Далі ще взяла ось такий, виконала умови в минулому каталозі і в цьому, і взяла за хорошою ціною ось такий ароматик, 69, здається, гривень. Ціна була, його трішечки так хочу розвернути. У мене він є, ось такий, така капелька, такий льодяничок, свіженький такий, приємний, якийсь такий він легкий, як ковток повітря, якийсь такий він легкий-легкий, такий якийсь прозорий, не на літо, на спеку, от мені здається, він такий на тепло вже туди весну, туди на травень, коли буде вже тепліше, мені здається, буде він непогано заходити. Зараз він на прохолоду він, мабуть, буде взагалі такий легкий-легкий, малопомітний, а десь так в спеку, коли не хочеться чогось такого сильного, то він якийсь такий легенький, прозорий, ніжний ароматик. Так, замість плати за доставку взяла ось такий лачок. Це, здається, відтіночок Taupe, Latte Taupe 38977. Не пам'ятаю, якийсь схожий в мене є, можливо, і він, але нехай буде, десь пригодиться. Відтіночок, в принципі, непоганий, мені сподобався. Нюдовий такий. Ще мені прийшла листівочка ось така. Можна тут потерти, потестувати. Тут у нас нотки, квіточки, а тут такі арома, не знаю, чи чути, в принципі. Це, мабуть, як сказати, як компенсація того, що в каталозі немає арома сторінок. Дівчатка дуже, ну, як сказати, ну, не в захваті були від того, що забрали з каталогу арома сторіночки. Видно, можливо, і через це вони їх прибрали, можливо, вони спочатку планували зробити такі листівочки з ось такими, щоб вкладати. А можливо, це вже як компенсація, щоб дівчатка не сильно гнівалися, що забрали арома сторінки. Можна, в принципі, і такі листівочки клієнтам давати тестувати. Прийшов мені новенький також каталожик, ось така смуглява загоріла вже на обкладинці дівчинка. Це вже шостий, буде діяти з 21 квітня, вже після Пасхи. Тут у нас будуть якісь виходити бронзери, щось таке з декоративної косметики, цікавий каталог.
Будемо дивитись. В принципі, це все моє замовлення, невеличке, але цікавеньке таке. В принципі, задоволена цим ароматом. 2 дні ось зараз на прохолоду, поки похолодало, я його носила, мені ароматик сподобався. Добре, що взяла, думала, гадала, брати, не брати, але все ж таки не втрималася. І буду носити з задоволенням. Вишенька тут відчувається. Вона не така, це не сказати, що цей аромат схожий на Lost Cherry від Tom Ford, ні, він зовсім інший. Цей такий інакший зовсім, але вишенька відчувається. Давала для доньки, тому що вона в мене також фанат вишневих ароматів. І вона казала також, що чує тут вишеньку, відчувається тут вишенька в цьому ароматі. Непоганий, непоганий ароматик. Ось і все. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве, ароматне. Також хороша була ціна на ось цей Joyce по цій пропозиції. Десь він пригодиться. У мене таке є, а то і чи на подаруночок піде, чи, можливо, донька захоче. Щось таке легеньке. Пригодиться. Компанії дякую за таку пропозицію і за ароматик по спецціні. Все, буду прощатись з вами. Ще зараз відзніму, ще в мене тут є замовлення. Так що далеко не розходьтеся, будемо дивитись ще одну розпаковочку. Всім бажаю тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!